Ми постійно розповідаємо про небайдужих волонтерів, які насправді допомагають нашим захисникам. В об'єктиви наших камер уже потрапляли жінки, які з самого початку повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні сітки та виготовляють так звані кікімори для захисту українських військовослужбовців. Як невтомні волонтерки працюють нині, у сюжеті Віри Шевчук.
Олена – переселенка з Криму. Ось вже два тижні ходить плести маскувальні сітки, що допоможуть в боях за Україну нашим військовослужбовцям.
Це важливо, тому що це треба хлопцям на передовій.
Легко навчитись, важко, як це?
Ну, мені важко. Я бачу, як дівчата швидко працюють тут, але я три дні тільки навчалася, бо тут є свої правила, що можна робити, чого не можна робити. І три дні в мене пішло на те, щоб я ну, трішечки почала ну, швидше працювати.
Серед усіх волонтерів, що плетуть сітки та роблять кікімори, чимало внутрішньо переміщених осіб. Всі плетуть маскувальні сітки, переважно довжиною у чотири та у вісім метрів. Невтомні волонтерки кажуть, завдяки нашому попередньому сюжету у них з'явилося більше рук, але і потреби допомоги чималі.
Був вже сюжет, ми займаємося плетінням маскувальних сіток і кікімор для військових. З минулого разу прийшло дуже багато людей, і я дуже рада, що наші люди можуть замінити дві-три години свого вільного часу на захист для наших захисників. Ми всіх запрошуємо, ми всіх чекаємо, нам дуже потрібна ваша допомога. Також хочу сказати, що крім сіток і кікімор ми робимо окопні свічки. І якщо є будь-який непотрібний віск, огарки свічок, ви можете це приносити або в студію «Чарівний пензлик», або в юнацьку бібліотеку.
У нас взагалі зараз черга стоїть порядка сімдесят сіток в черзі, і ми е, ніби робимо великими об'ємами. дев'яносто, наприклад, за минулий місяць зробили дев'яносто приблизно сіток розміром чотири на шість, більше двох тисяч квадратних метрів, да, і там порядка вісімдесят кікімор сплели.
Аби швидше нарізати стрічки на маскувальні сітки, волонтерки виготовили навіть власний верстат. У середньому шестеро людей можуть сплести одну маскувальну сітку приблизно за чотири години. Нині ж у зимову пору на сітки та кікімори беруть і білу тканину.
І осінні, і зимові, тому що десь сьогодні є сніг, а десь немає. Навіть та сама Запорізька область, якщо взяти, то в яких частинах просять ще осінні сітки, а в якихось вже зимові. Ну і так само кікімори, так само треба і осінні, і зимові. Тобто зараз ми попали в таке міжсезоння.
На південному напрямку зараз просять взагалі чорно-коричневі сітки. В них снігу немає, а все вже, що могло вигоріти, вигоріло. І там просто чорна земля і болото, і ми плетемо чорно-сірі. Ну, то якщо білу взяти і чорно-сіру, і туди треба, і туди треба.
Тож усім бажаючим допомогти плетінням сіток і кікімор або ж принести віск на окопні свічки, нагадуємо адреси, де працюють волонтери.
Фоє, так би мовити, студії «Чарівний пензлик», це Перемоги чотирнадцять.
Е, Це в Луцький технічний коледж в гуртожитку, е, це е, Волинський національний університет імені Лесі Українки, бібліотечний корпус, четвертий поверх, е, аудиторія сорок вісім А, е, юнацька бібліотека, Волинська обласна бібліотека для юнацтва, е, Волинська обласна наукова бібліотека. Е, Ось, е, от в таких локаціях можна прийти поплести сітки, якщо є бажання, дуже просимо про допомогу, тому що це нам необхідно.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.